Халати та піжами, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків за ціною 970 гривень. Дивимося. Так, це у нас така піжамна кофточка в тигровому принті, на жаль, без розміру. Дивимося далі. Тут у нас халатик з пасочком, з капюшончиком, дуже тепленький, такий довгенький. І, на жаль, теж без розміру. Наступний знову халатик. Дивіться, який класний. 32, 34 розмір. І знову халатик. Дивіться, які тут класні халатики в цьому лотику. Навіть є на замочку. Так, це незрозуміло, пише просто 12-14. Наступні піжамні штанішки в червоному кольорі, без розміру, на жаль. Далі. Такі, блін, вони такі класні. Такі зірочки. Де є розмір, я буду вам казати. Так. Наступний халатик ось такий. Зірочки. Без розміру. Дивіться. Класно. Просто пише 14-16. Не знаю, можливо, це роки. Так. Точніше, не роки, а вік. Штанішки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мусите почекати, поки я витягну. Тому що ці халатики були на ефірчику, тому вони так лежать. Так. Дивіться, який в тигровому принті з капюшончиком. Пише просто цифра 6. Наступний. Знову з капюшончиком. Блін, вони всі такі тепленькі. Я нагадую, що ціна цього лотику 970 гривень. Крутезні піжамки, всі тепленькі. Можна оптом купити зараз, а потім, коли холода, продати, і буде шикарно. Дивіться. Всього 970 гривень.
Але тут халатики справді гарні, тепленькі, є і штанішки, і кофточки піжамні, ви самі бачите. Так, дивіться. Я так зрозуміла. А ні. Я думала, то пасочок до того халатику був. А це вже інший просто, і до нього йде пасочок. І останній халатик в цьому лотику виглядає так. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.